І такі, що почом?
Що почем? Давай так, дивись, в середньому десь 1300, 1500, щось 1100, мінімум 575, це Slim Bartel буде ось такий на стандартному клеї, трошки жовтіше буде.
Гарненько.
Да. А максимум 2065 гривень ось такий Доронто. Але там в залишках його дуже мало залишилось в Італії, але можемо ще привезти.
Ну, це дуже гарненько.
Якщо взяти там, наприклад, Італію, Халки 1681 гривня.
О, це мені подобається.
Чи Тіраміс десь так, 1700, десь я не пам'ятаю, приблизно.
Варіант пляж.
Давай я зараз тобі покажу, як подивитися. Якщо зразочок взяли, у нас є здесь QR-код.
Так, бачу.
Наводимо QR-код, клікаємо за посиланням, у нас загружається. Так, Тіраміс.
1679 гривень метр квадратний. Бачу. А що це за ціна?
Да, щас.
От розкажи. За що це?
Це камінчик і преміум клей за квадратний метр. Це без робіт.
Це тільки камінь?
Да, це камінь і клей.
Що входить в цю ціну?
Без робіт не входить, ну, зрозуміло, да, роботи або ви самі робите, або наймаєте там чи наших дилерів, чи наші бригади. Також додатково вам потрібно буде ґрунт і куточки. В кожного кількість куточків може бути різна. Наприклад, сходи, да, ти розумієш, там багато Т-образних куточків. Якщо садова доріжка, наприклад, там Г-образні куточки. Спеціально розроблені компанією Budap, міцні з великою полкою. Я навіть тобі можу показати зразочок. Почекай.